РіздвянеДиво, подароване Денисом. У невеличкому селі, де вікна мерехтіли теплим світлом, жив хлопчик на ім'я Денис. Він був незвичайним хлопчиком, адже він вірив у дива більше за всіх інших. Цього року Денис мав особливе бажання. Він хотів, щоб його бабуся, яка останнім часом почувалася трохи самотньою, знову відчула радість Різдва. Напередодні свята, коли перші зірки засяяли на темно-синьому небі, Дениско вийшов на вулицю. Сніг м'яко падав, утворюючи пухнасті кучугури, а з вікон доносилося тепле світло, де готувалися до свята. Раптом він помітив дивне сяйво, що доносилося з лісу на околиці села. Воно було немов запрошення, тепле і мерехтливе. І Денис вирішив піти назустріч цьому світлу. Нарешті, під високими ялинами, він побачив джерело сяйва. Це була стара, засніжена ялинка, яка виблискувала тисячами маленьких золотих вогників. Під нею стояла різдвяна фея. Її крила мерехтіли, як кристали льоду, а в руках вона тримала витончену чарівну паличку. «Привіт, Дениско!» – прошепотіла фея. Голос її був ніжний, як дзвін кришталевих дзвіночків. «Я знаю про твоє добре серце та твоє щире бажання. Твоя любов до бабусі така сильна, що я відчула її навіть тут, у серці лісу. Я допоможу тобі здійснити його, адже Різдво – це час для справжніх див, особливо для тих, хто вірить у них усім серцем. Фея підняла свою чарівну паличку, і кінець її спалахнув діамантовим світлом. Вона провела у повітрі паличкою, і вмить з'явилися трійка коней та санчата, схожі на казкову карету. Ці санчата відвезуть тебе туди, де твоя бабуся зможе знову відчути магію Різдва, сказала фея. Але пам'ятай, найголовніше – це любов і тепло, яке ти носиш у своєму серці. Вони є рушівною силою цього екіпажу.
Дениско, не вагаючись, стрибнув у санки. Снігові кони, легкі та граційні, мов хмари, рвонули в небо, залишаючи за собою мерехтливий слід із золотих і срібних іскор. Вони летіли над засніженими дахами будинків, над сплячим селом. Хлопчик побачив своє село з висоти пташиного польоту, і це було незабутнє видовище. Зрештою, санчата м'яко приземлилися біля вікна бабусиного будинку, де зсередини виднілося м'яке світло. Дениско тихо прослизнув в будинок, де панував спокій, але відчувалася легка самотність. Там, у вітальні, він розповів бабусі про свої дивовижні пригоди. Його очі сяяли від захоплення. Денис показав маленьку снігову кульку, яку йому подарувала фея. У середині кульки кружляв сріблястий сніг, а маленька фігурка Санта-Клауса радісно посміхалася. Бабуся слухала, і поступово її обличчя почало світлішати. Бабусині очі засяяли, немов у них знову запалилися святкові вогники. Вона згадала, як у дитинстві сама вірила у дива. Згадки про ті часи наповнили її серце теплом. Вони разом прикрасили ялинку, яку Дениско раніше приніс, розвішуючи на ній старі скляні іграшки та нові блискучі гірлянди. Вони співали різдвяні пісні, сміялися, як колись, і у будинку знову запанувала справжня різдвяна атмосфера, тепла, радісна та сповнена любові. Тієї ночі, коли Денис повертався додому, сніг уже перестав падати, і місяць яскраво світив, висвітлюючи його шлях. Він знав, що найголовніше диво – це не чарівні сани чи блискучі феї, а любов, яка може зігріти навіть найсамотніші серця, і здатність подарувати радість близьким. А різдвяна фея, спостерігаючи з неба, посміхалася, знаючи, що справжня МагіяРіздва завжди живе в наших серцях. Потрібно лише повірити в неї та поділитися цим теплом з іншими. І тоді кожне Різдво буде наповнене дивами.